Це наймасштабніший, найтриваліший і найвиснажливіший проект, який ми коли-небудь реалізовували. Поки що. Ми працювали над ним 9 місяців. Майже на кожному кроці нас чекали виклики, які примушували задуматись, чи взагалі реально вдвох реалізувати такий проект. Але якщо ви це дивитесь, то напевно таки вийшло. Основою цієї роботи стали проблеми адаптації до мирного життя, з якими зіштовхнувся Вася після повернення. Щоб ми, його рідні, не переживали, він прикидався, що все гаразд. Але думками десь завжди був на полі бою. Я і досі помічаю це за ним і в такі моменти просто намагаюсь бути поряд.
Ми взяли речей по мінімуму.
Як завжди. Ну що, готуємось знімати першу сцену. Вона у нас в коридорі. Мені дуже подобається твій лук, кітя, домашній.
Треба.
Може, хочете борщику, Соня?
<laughs> Ні, дякую, тут з борщика не хочу, ні.
Точно? Ну, а що ви хочете? Нічого?
Ти що хочеться? Ми хочемо зняти відео. Було би класно.
Ні, щоб ви не голодні були.
Не голодні тут.
Це буде отак, якщо ти кадр робиш.
Це буде отак кадр, да? Ти так важко вздихнув, я що тяжко?
Та ні.
І? Помічник, який не дуже помічник, бо через те, що він тут ходить, то постійно знову включається світло в коридорі. Бірі, так уже не можна.
Будь ласка.
<laughs> До хати.
Кіт.
Сама зйомка займає небагато часу, а от підготовка дуже багато. Наприклад, зараз для другого кадру нам треба диван повністю перенести в інше місце. Це ще таке, це ще лайтове.
Я думаю, що тоді нам потрібно оце ставити сюди в кут. Да, у нас погода, це наш кращий друг, який любить з нас знущатись постійно. Все, що нам потрібно, у нас завжди навпаки. Нам, коли потрібно хмарно, у нас завжди суперсонячно. Коли нам треба суперсонячно, у нас завжди суперхмарно. Наступне має бути ближній, дбайливо складений кітель Вася кладе на диван.
Угу. О, мені подобається. Мені подобається. І зараз, коли хмарно, набагато гарніше.
Ага.
Коли треба в дві сторони знімати, і тут супер все вже гарно, а тут знову треба прибирати.
Так. Так, ну зараз. Добре, ну дивися, їм прекрасно.
Да, їм класно.
Але я прям кайфую. Ти бачила, які це манюньки? Дивись, які це манюньки. Це такі манюньки, прям манюньки. Дивись.
Oh, that's so cute.
І з батарейками.
Боже, зяйка, який він щасливий.
Та не тільки я. Не тільки я щасливий. Вона світиться від мене. Знімаємо третю сцену, але для цього нам потрібно трішечки поритися в шафі і там трохи все поперебирати. Тепер забираємо інший куточок.
Emergency борщик.
Так, нормально?
Угу.
Угу. Так от це. Помаленьку-помаленьку третю сцену відзнято. Можливо, знімемо ще трішки сьогодні, а можливо, на цьому закінчимо і підемо відпочивати, тому що якийсь дуже виснажливий день.
Другий день зйомки знімаємо на вулиці, але тут дуже гучно, бо ми на самій людній вулиці. Але так задумано, в цьому ідея, щоб дуже-дуже багато людей ходило, а Вася сидів. Ну що, третій знімальний день. Поїхали. Значить, перші 5 хвилин ми вирішуємо, що далі робити, як розкладати. І питаю Васю, ну ця постіль, що у нас зараз тут є, вона нормальна? Вася каже, ні, по кольору вона не підходить, бо ну, типу, він не зможе повирізати частини свого тіла, бо вона такого ж кольору, як шкіра. А іншу я просто от сьогодні вирішила така, треба її попрати. Давай, погодка, суши швидше, якраз вітер піднявся, але головне, щоб не дощ.
Так як на вулиці почався дощ і сильний вітер, то будемо сушити постіль іншими способами.
Класно мати <laughs> вітальню пусту, в якій можна будь-що знімати, ні?
Є. Ще дивись, ми вдвох спимо на матрасі, на якому, якщо один розкладав так от руку, йому буде все одно.
А ще Соня придумала ідею, через те, що у нас дуже вузенький матрас, розвернути його. І так як кадр у нас <laughs> нижче пояса йти не буде, то буде виглядати, ніби у нас дуже велике ліжко. Розкладаємо наші стрічки.
Знаєш, мені завжди стрьомно, коли камера так наверху, але тут, по крайній мірі, вона над матрасом.
Всередині.
Всередині.
Так, мені потрібно зрозуміти, чи достатньо, чи недостатньо тут світла. Зараз це все ми ще будемо регулювати, але ми зможемо це все регулювати, лежачи ось тут.
<laughs>
З цього плану це.
Мені так подобається, що продовження нема матрасу. Це дуже смішно.
Зате у нас імітація великого ліжка.
Імітація великого ліжка.
Да.
Навіть ця імітація вона не виглядає великим, якщо чесно.
That's true.
Ну що, ще одну сцену відзняли.
Так.
На підготовку у нас пішло майже 3 години, а на зйомку, може, 3 хвилини.
Угу. Десь так.
Для наступного кадру нам треба був дуже специфічний стіл, того я привезла. Чекай, мам, чекай. Я з тобою допоможу, чекай. Собачки з тобою.
Сьогодні останній знімальний день, і у нас, як завжди, все йде не по плану. Ті, хто нам мали допомагати, на жаль, в останню секунду все відмінили. І нам прийдеться якось виходити з цієї ситуації тим, що у нас залишається.
Ну що, ми вже майже розклали, щоб знімати, і виключило світло, і його не буде як мінімум наступні 2 години. Це якраз час нашої зйомки. От. Але нічого, класно, що в нас є світло, яке може працювати без електрики, є EcoFlow, так що якось впораємось. Як вам в ролі акторів сьогодні?
Ну, приємно.
Так, класно.
Так.
Мені дуже подобається знімати кадр, де є багато їжі, і воно мені все і так пахне. Я вже хочу, а ми ще навіть не почали знімати, а їсти будемо після зйомки. Мама каже, що для зйомки навіть вилочки мають бути гарні натерті.
Угу.
Ой, я хотіла сказати, світло включи.
В якийсь момент. Потрібно зробити емоцію в плані, що хтось щось сказав і всі там засміялися, або це. Чи це можливо, чи ні?
Звуку не буде, Вася?
Ні, звуку не буде.
Так що робити петухам?
Ну, мені тоді легко засміятись.
А що, Вася не в кадрі?
Я буду сам все робити.
А Васі прийдеться це все самому відігрувати, ніби він тут з нами сидить, і йому так класно, і йому теж коли ге-ге, і йому дуже весело.
Я можу зарахувати це за те, що ми зняли цей загальний кадр.
Зняли.
Звідси можна взяти. Ну, а що робити? Ну, так і живемо. Фасолька.
Ти так смачно їш, вау.
Ням-ням.
Вася, якщо б там ще була колбаска, то я б ще навалювати.
О, да, ковбаска це прям
Мамуля, я хотів би тебе спитати корінь із 100. Ти можеш мені сказати? 10.
10, так.
Правильно, молодець. Ти...
О.
Чекай, ну що тобі смішно?
А типа ти не дав мені подумати, кажеш, молодець.
Так, а четвертий із 10 тисяч теж 10. Тобто 10 четвертих
Піця, золото, обстравуся.
7 на 8.
56.
Молодець, мамуля. Ти молодець в мене. А 10 на 10.
100?
Піца!
Я не можу, це серйозно. Нам типа треба бути серйозними, я не можу.
Давай.
Давай зберись, будь ласка. Кажи, мамочка, от ти, щоб Соні не було смішно про наших котів. Розкажи, будь ласка, як...
Я не знаю, це вже все. Це вже як в школі, знаєте, це все.
Да, коли вже за цю тему, да.
Все, попереднє було нормально, щось придумаємо, коротше, якось виберемо з того, що є. Ми, здається, закінчили зйомку, незважаючи на всі виклики, які у нас були. Думаю, непогано. Думаю, вийшло непогано. А тепер, насидівшись 2 години за столом повної їжі і не маючи змоги їсти, ми тепер сідаємо і будемо це їсти.
Ну, навали.
Тато вже.
От, так що далі сідати, монтувати і надіятися, що все спрацює. Якщо щось не буде спрацьовувати, то, як завжди, я виправлю на пості.